Доброго вечора. Ми з України, а точніше з Харкова. Кожного дня наше місто обстрілюють. Кожного дня гинуть наші мешканці. Але ми незламні. Харків був та буде завжди інтелектуальною столицею України. Харків – це SMART City. І відсьогодні ми запускаємо новий гуманітарний проект. У межах кампанії по відновленню життєдіяльності нашого міста ми звертаємося до творців N F T для передачі своїх робіт на продажу на благодійному аукціоні, кошти від якого будуть направлені на допомогу постраждалим від війни мешканцям Харкова, закупівлю ліків, палива, будівельних матеріалів тощо. Координатором цього проєкту буде відомий науковець, професор Харківського національного університету імені Каразіна В'ячеслав Дзюндзюк, який багато років співпрацює з нашими громадськими організаціями. Про результати його реалізації ми повідомимо найближчим часом. Усі автори, які пожертвують своїми роботами, назавжди впишуть своє ім'я у новітню історію нашого міста. Прошу всіх поділитися цією публікацією з друзями. Разом ми переможемо. Харків знову стане найкращим місцем в житті в Україні.